І так, зараз, дітки, ми з вами виконаємо психогімнастику для того, щоб відпочити і набратися бадьорості на дальшу роботу. Уявіть собі, що на дворі дуже холодно, морозно. Обійміть себе, закрийте очі крепко-крепко. Уявіть собі, що дуже-дуже холодно. І тут прийшла весна, стає тепліше. Сонечко гріє, пригріває, і нам стає дуже-дуже тепло. Открили очі і побачили, що сонячний зайчик стрибнув нам на лобика. Давайте його пошукаємо, сонячного зайчика, круговими рухами. А він скочив на вушка. Погладимо сонячного зайчика, а з вушок він на щічки. Долоньками круговими рухами погладили зайчика, а він скочив на носика, кінчиками пальчиків. Давайте погладимо нашого сонячного зайчика, а потім він на борідку скочив. Погладили, погладили, а з борідки на животик, давайте його пошукаємо. Де заховався сонячний зайчик? А він скочив на ручки. Погладили ручки, погладили зайчика, а потім він скочив на ніжки. Погладили сонячного зайчика і ніжки свої, і сонячний зайчик пострибав. А ми сідаємо продовжувати наш урок.